Обережно з тим, що заливаєте у бак. В Україні побільшало фальсифікованого дизпалива. За інформацією Інституту споживчих експертиз, 30% солярки на ринку – підробка. Фахівці перевірили дизель на двох десятках автозаправках країни.
У лабораторії перевірили за такими параметрами, як температура спалаху в закритому тиглі, вміст сірки та густина. Всі перераховані вище показники повинні бути в рамках допусків ДСТУ, інакше воно може завдати шкоди і автомобілю, і екології, власне повітрю, яким ми дихаємо.
Підробка може призвести до механічних пошкоджень автівки. Перші дзвіночки про проблеми – збільшення витрат пального і втрата потужності. І з подібними випадками часто зустрічається пан Валерій, який ремонтує автівки із такими поломками.
В дизельних може навіть не зразу проявитись, але буде відчутне зменшення потужності двигуна. Так би мовити, буде гірше тягнути. В гірших випадках, якщо поганим паливом заправлятися на великому проміжку, виходить з ладу в дизельних і новіших бензинових машинах з безпосереднім вприском палива швидке зношення паливних насосів високого тиску.
Ремонтувати автомобілі після фальсифікованої солярки – задоволення не з дешевих. Наприклад, вартість заміни паливних форсунків може сягнути 8 тисяч гривень.
Для дизельного мотора доволі таки вартісний, бо самі запчастини дорого коштують і, в принципі, це непроста робота. Це займає доволі таки багато часу.
Та не лише машині наносить шкоду фальсифікат, але й навколишньому середовищу та здоров'ю людини.
Якщо в паливі перевищує вміст сірки, то це дуже шкідлива речовина. Для людини це захворювання легень, це кровотворні хвороби і таке інше.
За словами експерта з нафтопродуктів Сергія Куюна, все ж підроблене дизпаливо на українському ринку зустрічається рідше, ніж бензин. Загалом створювати фальсифікат вигідно міні-нафтопереробним заводам, бо ж сплачують менше податків.
Його основна мета – це не сплата податків, тому що податки на пальне вони дуже великі. Відповідно, чим вищі податки, тим вигідніше займатися різного роду підробками. Чому от саме там підакцизні товари у нас найбільш часто вживаються в контексті фальсифікату? Тому що там велика податкова складова. Це цигарки, це спирт, це нафтопродукти.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.